Так, у нас іде уборка в хаті. Да? А цей зуб боїться у нас пилісоса. У нас цей зуб боїться у нас пилісоса, да? Боїшся пилісоса? А? Боїшся? О, ти. Світа, що ти робиш?
Що я заболіла, походу.
Що там я?
Угу.
Так, забризкали ванну.
Ну, не знаю, як заболіла, але насморк в мене щось ужасне. А, а ти що, знімаєш?
Ну да.
Ні.
Ми забризкали ванну. Привіт.
Всім привіт, да.
Забризкали ванну, получается, беремо зараз тільки як для акрилових ванн. <clears throat> Бо тому що якщо брати, сказали, як обично,
Нельзя, воно сильно.
очиститель, да, воно сильно воно роз'їдає і потім стає жовтим і всім остальне. Я думаю, що і це стане жовте со временем, ну не так швидко, як мить його агресивними такими средствами. А я сейчас що вам покажу? Я сейчас, Sveta тут помила пол. Ну ладно. Я сейчас буду менять оцей смеситель. У мене ці шланги короткі, я вже подивився. Якщо зараз старі не підійдуть туди, то я піду куплю, зніму їх, то піду куплю в магазин нові. Такий непоганий кран, я думаю, що він буде непоганий. Подивіться, якщо стати так на це, то він буде собі, він стане, грубо говоря, сюди і буде собі нормально себе чухати на цьому місці, де він стоїть. Ми купили кран, щоб він відкривався.
Тьом.
Це я нос промивав. Ми купили кран для того, щоб не було там, знаєте, два рази тут підкрутив гарячу, тут холодну, либо ще щось. Ми зразу зразу взяли з одним смесителем, щоб було удобно. І быстренько однією рукою можна було включити воду температури той, яка мені потрібна. Ну, якось так. Зараз буде Свєха мене знімати, як я буду тут ремонтувати. Це всі запчасті сюди. Ну, шланги я вже подивився, шланги вже менші. Тут це вони по сорок сантиметрів. От. Мені треба, наверное, туди, туди всі сімдесят брати. <coughs> Потому що, потому що вони всі короткі. Я і вчора ще сказав в епіцентрі про те, що вони, вони коротші, ніж всі.
Ти показував, що ти каву розлив, що зараз треба виводити чимось?
А, ні, не показував. Вчора, е, вчора грав в PlayStation і подивіться, яке пятно. І купив, і купив кави Світі собі. І вийшло так, що коли вставав, нечайно зацепив рукою каву, а вона стояла отут ось. І ось пятно таке вийшло. Зараз треба буде виводити його теж.
Ну, зараз.
Упало, получається, упала, кришка розлилася і повна.
І нам треба ще дивитися, зараз через час уже не буде світла.
А у нас, виходить, з двох, ти казав, до скольки?
До дев'яти вечора.
До дев'яти вечора? Ого. Ну ладно, з двох до дев'яти вечора це таке, це знаєш, це можна зараз десь поїхати, щоб не зекономити Станції там.
Встаньте, будь ласка. Дякую.
Сер, а скажіть мені, пожалуйста, чого ви так боїтеся пилісоса? Чого ви від нього так тікаєте? Ні, Sveta за тебе не відвіте. Чого ви так боїтеся пилісоса?
Я говорю, потому что я маленький, він здоровий, да? Да? Поцелуешь? Ну, поцелуй меня, пожалуйста. Свою даму заберіть. Свою вкусняшка. У нас ця комната, я так поняла, для, для, для Річика і для ігор Артема в этом.
Для Річика.
PlayStation. Він
До нас, до нас ще ніхто не приїжджав, не, не обновляв цю, цю комнату.
Ну, да.
Да?
Ой, не, не бреши, ми з тобою тут спали. <laughs>
Спа... <laughs> Да? Да, ти. Ох, ох ти, кабанська.
Що це тут куча шнурів? Що це таке?
То я заряджав джойстики.
Ну, так треба ще його забрати, наверное.
Да? Так, ну подивіться. Ванна. Це я помив тільки що ванну, виходить, ми купляємо отакий таке средство спеціально, зараз я наведу резкость. Галакс для ванної кімнати та сантехніки. Вот, для того, щоб це чисто для акрилових поверхностей всіх. І подивіться, ванна така до сих пор, це, знаєте, воно, во-первых, не воняє, як ми тоді, пам'ятаєте, ви хто бачив ванну стару нашу, туди ми заливали оце ж агресивне средство, яке, типу хлорки, щось таке, я не знаю, щоб помити її, розумієте? А тут раз і все вже, воно вже обратно біленько. Як положено. Помили.
Ром, дай мне утюг включи, пожалуйста.
А. Утюг?
Да. Погладить.
А. Так. А де він? <laughs> Де утюг ти? Не, ще ж, не, не дай Бог, ще ти заболієш.
На вікні стоїть. На висить.
Коли Янка забере цю вішалку?
Надо положить.
Це ми щотки наші заряджаємо.
Давай я сделаю, потому что тебе пошло сейчас.
Ну. Цвіточки наші.
На. Ты полотенце, пожалуйста, в мусорку.
Такі. В мусорку.
А це повісь.
Цвіточки наші.
Полить пожалуйста.
Полить надо? Сейчас, сейчас польем. Так, ладно. І отой, що в тій комнаті стоїть, виходить, теж. Отой великий. Ладно, пошли. Куда? Це вона мені дала, щоб я що, щоб ти, щоб, а, повісить.
Давай. Що ти злякалася?
А?
<laughs> Злякалася.
Читаю, йду.
Так, я хочу показати, бачите оце пятно? Ми беремо цей шантеклер просто універсальний.
Ну, універсальний.
Ми зараз його запшикаємо. Ну, у нас закінчиться, да, вже?
Потім покажу. У мене ще є, я ж купила.
Хочемо показати різницю, воно одітре це пятно, не одітре пятно.
Оце ти дав тут.
Так, ну така чашка півлітрова влупила сюди, впала.
Если, а если не виведеться, що будемо делать?
Ну що, буду просить прощения у тебя на коленях.
Так це ж не мій пала, не мій ковролін.
Тоді буду в хозяйки просить на коленях прощения. <laughs> Не, Річика дамо взамен, да?
Ладно, давай, давай тоді в мене, я з хазяйкою розберусь.
<laughs>
Ну що, <clears throat> друзі, пройшло время. Я помила, отут все витерла. І бачите, яка в нас вийшла красота, все кофе, все кава одмила. Ще воно просохне, бо воно трошки мокрувате. І все, красота. Так що Шантеклер рекомендую.
Ладно, все, друзі, я пішов делать кран.
<coughs> Давай, я собі постирати вже не встигну, да?
Да, сейчас буду тут разбирать. Ну, короче. Так, ладно, пішов я выключать воду.
Все, давай.
Да.
Тьом. <laughs> Та нічого не покапає.
Та даже пока, если что, что.
Чуєш, а у нас, по-моєму, трубки ці коротші набагато.
А?
Трубки коротші.
А то я ж казав, що вони, короче.
А, я не чула.
Знаєш, що я, наверное, откручу сначала воду. Дай мне, дай мне, пожалуйста, знаешь что? Дай мне тряпку. Сейчас отсюда вода польется чуть-чуть.
Ага, сейчас. Так, в общем, не буду тебе мешать, потом прийду, як открутиш. Хорошо?
Я пішов в магазин. Так, я пішов в магазин, мені треба газовий ключ купити, наверное, потому що в мене немає такого этого ключа для того, щоб я міг відкрутити з цієї сторони. Зі сторони гайки.
Може, ти зразу подивишся, чи нельзя подивитися зразу?
Кого?
Підійдуть ці шланги или нет? Чи ти...
Та вони підійдуть, вони нормальні, то просто що їх треба відкрутити, а для того, щоб мені відкрутити, мені треба спочатку гайку відкрутити. Тому що та сторона не відкрутиться. Все, пішов за деньгами.
Все, йди.
Ось за деньгами за це.
Що ти? Що ти тут, сантехнік мій?
Ну?
Що ти тут, сантехнік мій?
Та що? Ну?
Саме головне, що я що розкрутили. Тому що таке було і ржаве, що хай Бог милує.
А що це таке було?
Це жидкий ключ у мене в машині був.
Надо витерти там вон каплі ті.
Видно, що видно, що допомогло.
Витри ті каплі, пожалуйста. Свого жидкого ключа. Тільки попшикав, і воно розкрутилось.
Да.
Молодець. Давай я там я витру сейчас.
Подожди.
<coughs> Що, опять біжить?
Угу.
М?
Угу.
Так, ти сходив ще нові шланги, да, купив?
Да. Потому что тим уже полна жопа.
Ну да, тут уже все.
Ну, сейчас чуть-чуть підтягну.
Ой, у нас буде гарний кран.
Угу.
Клас.
Опа.
Я тут повитирала все, помила. Що ти?
<coughs> Забувся резинку поставити.
Угу. Хорошо, вставляй. Хорошо, вставляй. Ти помощник?
Да. Конечно, помощник.
Та ти шо?
А?
Та ти шо?
Круто.
Ну, по сравнению с тим, що було, <laughs> очень. Давай я сейчас буду держать тобі.
Ладно.
Воно сейчас гепнеться. Так, давайте буду помогать Артему. Покажем, что получится.
Покажем, что получится. Так, ну что. Все сделали, все заменили.
<clears throat>
Всегда только сейчас тут поубираю. Ну, а вы, Светуль, принимай работу.
Ну, откручуй. Ну, це сильний напор, зачем так много?
Ну, так ти заміть, воно, бачиш, і не бризкає, як з того крана. Помниш, коли воно вже роз, розбігалося по стінки могло, дивись, можна таку струйку пустити, диви, якщо щось треба быстренько маленьке помити.
Угу. Угу.
Ну, согласен?
Угу. Да. Молодець.
Молодець. Все, забирай цей мусор.
Скотина накрила.
Привіт, ребятки. Всіх вітаю в новому дні. Світлана трошки соплива. Ну, не трошки, ну так дебело. Що ти заглядаєш? Куди ти вже?
Ще не встигла прийти додому, вже трендить.
Куди ти собираєшся?
Що? Балакай. Я на тренування мені.
І Річик з собою?
Да.
Річ, ти теж на тренування?
Неділю. Неділю отсидів, можна вже обратно йти.
Молодець. Який ти умнічка.
Умничка в чому? В тому, що я болів,
Що ходиш на тренування. Не то, що я. Ай-яй-яй. <laughs>
а ти, ти й Теслу собі купила. Так що сиди зараз і не умничай.
І що? Ага. Хтось тренується, <laughs> хтось машину купляє. Річик, розкажи мені, як тебе день пройшов?
Як у мене сьогодні пройшов день? <clears throat> У мене він пройшов, як обично, на роботі. Як може пройти день на роботі? Робочий?
Быстро?
Ну, ні.
Нет?
Ні, не быстро. Не быстро, того що... А...
Ой, Артем, я бачила тебе з утра і бачила на роботі, поэтому <laughs> може ти на тренировку.
Так за що ви задаєте мені питання такі дурні? А?
Тобі не буде холодно?
Ні, короче, будь холодно. О, в мене є ось це, мені всі лучше.
Як на свидание собираешься?
А?
Як на свидание собираешься?
На свидание, да. На свидание до свого тренера, на свидание.
Я плакаю.
Ти не плач, <laughs> я через півтора часа приїду, зайка.
Та я вже спатиму, коли ти приїдеш. Я щас поп'ю чай, буду лягати. Вже поки визбирається, хай Бог милує.
Так а що ви хотіли? Зараз візьму свої е, красні труселя. Візьму. Оп. <laughs> Раз. І на, трени- і на тренировочку.
У нас уже включили отопление, кстати.
Ну, щось воно мені не сильно дає щось це отоплення.
Тоже еле-еле теплі батареї. Вообще.
Да?
Да. На вечір щось накрило мене трошки.
Да воно всегда на вечір накриває коли.
Плачу, бо чоловік уходить від мене.
А що я не положив?
Гель для душа.
І труселя не положив.
Господи. Ох. Що йому витягнуть боксерські перчатки? <laughs> Замітив чи ні? Боже, ну ти собираєшся. Капець.
А що ти хотів? Це тобі вообще-то робочий процес.
Все взяв, провіряй.
Наверно, все, якщо не все, то <laughs> труси взяв, носки взяв, е, переодівачку взяв, тапочки взяв, а, полотенце взяв, чим миться взяв.
Бинти взяв.
Бинти, ё-моё.
А за перчатки. Річка, ти проважаєш Тьомку? Він скоро прийде через часик, півтора.
Я вже мечтаю, знаєш, що ж прийшов?
А ми з тобою щас... Річ, Річ, а ми з тобою щас чай поп'ємо і будемо спать лягати. Річ. Нагріємо постіль Артему, да? Тільки, <coughs> чуєш?
Що?
Як будеш їхати назад, подивися, чи була я в сіті десь там в Телеграмі, чи десь. Якщо не було довго, то не дзвони мені, значить я сплю вже. Не буди мене, хорошо?
Все хорошо.
Бо ти ж виходиш з тренування і дзвониш мені.
А,
А я, наверное, сейчас ляжу спать.
ти ляжеш спать?
<coughs> Ага. Ну, сейчас поп'ю чай і через часик десь.
Ну, давай подивимося, я подивлюся, якщо ти не будеш в цьому. Давайте. Так.
Так, любі друзі, я з вами буду казати вам пока. До наступних відео. А Артем ще з вами покатається.
Так, друзі, Світлана з вами попрощалася, а я приїхав на тренування, але дивіться, на масиві, <clears throat> на масиві немає вообще світла. Єдине, що є в тому домі, я так розумію, там є якийсь общий генератор, це новострої, отам, і там є якийсь генератор. А тут так, подивіться, ніде немає світла. Так, Світлана з вами попрощалася, а я йду, йду до свого а, тренера, а він, оказується, стоїть ось і наблюдає за мною. <laughs> Вибачте мене за шум. Привет, привет, привет. Одевайся, одевайся. Молодец. Я думал, что не будет света.
Так, да.
Ох ты, ох ты. Ох ты.
Ты через
Ну, не знаю. У меня на районе есть свет.
Все, давай. Есть?
Да. Так и у тебя есть, да? Идем?
Да, одевай, вот так.
А, я еще не сам сегодня буду. Хорошо. Поехали. На тренування. Так.
Два, три, да, лево. Три, не спеши. Да. Прямые. И ты четвертый боковой. Да. Три прямых и четвертый боковой. Все прямые бьешь, только один боковой последний. Точнее бей. Да. Где? Здесь куда надо, да? Право, право, лево. Точнее. Четыре. Да. Уклон. Уклон снизу. Снизу. Больше. Да. Получили. Работай. Сюда. Сюда. Сюда.
Так, друзі, ну що? Ви бачили тренування, ви бачили, як я приїхав. Всім тоді гарної ночі. Спасибо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. Фух, а я їду без сил додому, випити чайку, обняти жінку і готуватися завтра до роботи. Всім гарної ночі, тихої, мирної ночі, люди, люди добрі. Всім пока, ребят, пока.